Привіт, друзі! І сьогодні у нас розпочалась відпустка, і ми їдемо, я вам не розкажу куди. Напишіть в коментарях, куди, де ми будемо відпочивати, куди ми будемо їхати.
Так, і Лолочку ми з собою взяли. Ось дивіться, яка в них у неї нова переноска. Мені здається, їй тут дуже добре. Так, Кірусь? Як твій настрій, доця?
Чудово!
Чудовий? Ти в очікуванні подорожі? Так? В очікуванні? <laughs> Добре, спершу ми заїдемо до бабусі з дідусем.
Не?
Ну, ніхто не знає ж, де вони <laughs> знаходяться. Я не розкрию наш шлях, план нашої відпустки.
Так.
Так, завеземо їм Лолочку, залишимо. Так, Лолочко, побудеш у бабусі з дідусем?
Звичайно, побуду.
<laughs> Ми поїдемо трішки відпочинемо в одне секретне місце, про яке Кіра не розказує, а ви спробуйте здогадатись.
Буде хорошо.
І будемо вам показувати, як ми подорожуємо, як ми їдемо і куди ж ми приїдемо. Ну що, як ви там, дівчатка? Як вам в дорозі? Лолочка, як тобі? Нормально? По... Що вона там, доця?
Нормально мяукає.
Трішки мяукає. Ну, їй незвично.
Трясеться давай.
Їй незвично в закритому просторі. Каже, думає, куди ви їдете? Я дома хочу бути, да?
Мені дома більше подобається, ніж в переносках ганяти.
<laughs> Ну як? Ну що, Лолочка? Все добре, не хвилюйся. Диви, в тебе який тут огляд. Тут все в дирочках, дуже багато місця, тобі комфортно, ти все бачиш, ми з тобою, не переживай.
І треба логіка наша.
Все буде добре. <laughs> Да, доць? Все буде добре. Привіт, Кирюшка!
Привіт.
Ми в дорозі. Ми вже в дорозі. Ми Лолочку завезли бабусі, переночували там у них, так? Погуляли, погралися з Стефанією, яка знову гостює у них, так? І з самого ранку вирушили у нашу подорож. Продовжуємо її. Зараз заїхали на перекус, зупиночка і у Кіри десерт.
Я вже написала в коментарях, куди ж я вже приїхала. Добре, я вам розповім, куди ж я приїхала. Я приїхала в Одесу на море!
Ура!
Я!
Ми вже заселилися у свій номер. Зараз будемо йти перевдягатися. Ну, йти. Ми зараз будемо перевдягатися. Одразу рум-тур. І одразу на море купатись.
Да, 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 да.
А потім повернемося і можемо вам показати наш номер більш детально. Добре? Такий рум-тур зробимо невеличкий. У нас номер маленький. Ми вже, можна сказати, майже вам його показали. Але повернемося і все покажемо.
До побачення.
Давай на море. <laughs> Це Нарнія. Там зараз буде море. А он море там синіє. А тут у нас, дивіться, канатна дорога якась оглядова. Цікаво. Спускаємося до моря. Побігли.
Я на морі. Уху.
Ура!
Ну як, на морі не можна приготувати суп з мідіями?
Звичайно, як це без супу із мідіями. На морі обов'язково у, у нашого шеф-повара, у нашого кондитера будуть страви із морепродуктами. Так?
Так, я вже тарілку відкопую.
Так, отже, готуємо місце для приготування. Ми готуємо в диких природних умовах, <laughs> без посуду, без ножів, без, без виделок, ложок, без нічого, так, Кіра? В диких умовах приготування супу із мідій. Так, отже.
Скоро буде тарілка готова.
Ага, це тарілка. Ось, щоб ви розуміли, це наша, наш посуд, в якому буде сам суп. Головне, щоб зараз вода не залила нам цю тарілку. <laughs> Тому що...
Так, найголовніше, я, я і так закопуюся цим прохідом, але все одно.
<laughs> Так.
А, а, я ще дуже глибоко зроблю.
Давай, давай, роби як необхідно, щоб супу було достатньо для всіх бажаючих.
І вона.
Далі, що у нас наступне по плану? Потрібно, напевно, знайти мідії.
Зараз
<laughs>
я. Мідія. Мідія.
Мідія. Дивіться, яка цікава тут мідія.
А що це в неї таке? Ще щось наросло, так? Додатково.
Ні.
<laughs>
Таке. О, мідія.
Така.
Тут ще одна.
Морська красуня. М-м, квіточка, Кірочка, як справжня квіточка.
Ще одна мідія. Іди сюди, мідія.
Так що ти цю береш? Ні? <laughs> Не хочеш?
Мідія таке не йде.
Не подобається? Не підходить. Я зрозуміла, наш шеф-повар не одобрила, зовсім не підходить їй така продукція. <laughs> Такий е, продукт для готування супу. Добре.
О, скільки вже мідій.
Давай.
Так, тут дирка, дирка, дирка.
<laughs> Це ж не дирка, це ж, це ж посуд.
А, точно, просто я вже забував.
<laughs> Гляньте, її вже майже замело водою, доця.
А, а що тут дирочки?
Не знаю, що це. Що це?
Якась дивна природа.
Дивна дика природа.
Дійсно дика, да.
Клас. І зараз море, водичка зараз сама.
На, море, що?
Глянь, глянь, зараз вода. О!
Мідії! Ай!
Напевно, треба десь далі робити посуд.
Наверно, не
Давай. Давай, ми відходимо далі і далі.
Все, на моршторм.
О, перші клієнти прийшли куштувати твій суп із мідій.
Їж серце. Мама, иди, мои любимые мидии.
Ну що ж, мідії готові для приготування?
Ні.
Ні? Ну ось посуд.
Або не готові.
Он Кіра миє мідії.
А!
<laughs> Так, давай, поки, поки знову вода не залила твій посуд. Ну що?
Готово.
Давай, шеф-повар, що далі? У нас посуд. Так, викладаємо мідії на дно, правильно?
Не надо.
А куди? По сторонам? Да? Ну, давай.
Я так буду.
Так, по бокам е- нашого посуду <laughs> з усіх сторін викладаються мідії. Так. Це якась уже картина, <laughs> а не суп.
Фу, просто його прийдеться ще залить водою.
Давай. Так, а тепер це все заливаємо водою.
Дивіться, яка доріжечка у нас.
Ага. <laughs> О!
Не.
<laughs> Так, шеф-повар говорить, що потрібні ще ось такі білі мушлі. Обов'язково. Вони створюють саме правильний смак морського супу. <laughs> Супу із мідій. Так? А ще додають неймовірної краси.
Угу.
Бачите, як?
Дуже красиво. А ще прекрасно те, що на фоні шумить море. Чи не так? Так. Опа, водичка, водичка. О, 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 о. Те, що нам було потрібно. Так, отже, розказую ситуацію. Наш шеф-повар сказала, що потрібна ямка без води. Тому ми все далі і далі відходимо від води, <laughs> від моря, щоб море не дістало її посуд. Тому що у нас суп, щоб ви розуміли, суп, але без води має бути, так?
Да, бо це дуже цікаво.
Це, це просто гіперцікавий суп від Кіри. <laughs> Я, я вперше про такий суп чую.
Прийдеться знов все мити. Я буду, я їх мити буду.
Давай, мий.
Буду, коли я помила їх, одразу кладу сюди в тарілку.
Так, я розказ... Це ти рецепт розказуєш, правильно? Рецепт, зрозуміли, так?
Тепер беремо сардини.
Знову миємо і знову будемо складати туди. Угу. Так, отже, ямку вирили, мушлі помили, мідії помили і викладаємо їх на дно.
Ні, ще не всі мили. Чотири ми вже помили.
Угу. Добре. Викладаємо їх на дно.
Ще не все.
Ще не все. Так, ще у нас білі, да, мушлі мають бути?
Да, ще купу, бачите, маленькі.
Ще білі малесенькі мушлі мають бути. Так, розбавити цей чорний колір.
Так.
Класно. Ну що? Тобі подобається, як шеф-повару? Твоє творіння подобається, шеф-поваре?
Так, дуже.
Оп, щось упало.
Ну, нічого, я потім ще одну.
Ну що там, суп буде готовий колись?
Буде.
Буде.
Просто я ще його не закінчила.
Угу. Так, що далі буде по рецепту? Розказуй нам.
Я не знаю.
Ну, ще не знаєш? Ого, ясно.
Потім я скажу.
Ага, тримаєш інтригу.
І це
Що наступне?
Давайте.
Ну, давай чимось морським.
Я знаю.
Чим?
Шукайте медузу, яку я бачила.
Медузу? Ні, медузу не потрібно.
<laughs> Медуза так буде вода.
Ні-ні-ні, не треба медуза. А це був би суп в медузі.
О!
<laughs>
Що ти нам починає? Вона мене.
Давай, давай.
Це ж море.
Ну, звичайно.
Так, я починаю.
Добре, давай. Так. Нашому шеф-повару доводиться будувати рів, будувати паркан, щоб море не залило її страву. Так?
Бачите, по чуть-чуть воно вже ось сюди дійшло.
Так, воно наблизилося дуже близько.
Тому я буду робити, як шеф-кухар, захищати свою їжу.
Да, захищати свою їжу, отак от це називається.
Мені треба її спробувати.
Кухар, який захищає свою їжу. Це герой.
Бо це найголовніше те, що було на тут в ресторані.
Так, молодець.
Клею. Склеїлося дуже гарно. Видно. Все, Оля мене морозила. Водочкою.
Скупнулась і повернулась. Все? Це вже готово? Можна їсти?
Да.
Їсти?
Дивіться, раз, два, три. Пум-пум-пум-пум. Зараз будемо
Ламати вже всю страву. Отака страва у нас вийшла. Морська, швидка
ламальна.
і ламальна вже. Так, вже все, все з'їли.
Давайте ми зараз покупаємося.
Давай, іди, скупнись, а я з тобою. Не поспішай. <laughs> Краса. О!
О, я чуть не потонула.
Ти балерина? Тут тепер ти балерина? <laughs> Отак от.
Я водяна балерина.
Водяна балерина. <laughs>
Я
Давай, що ти хочеш написати? Давай. <laughs> Швиденько пиши, поки хвилька пішла.
Я...
Ні, то дуже високо.
Але потім я його ще допоможу. Два.
І внизу, внизу. Або давай, ти ж тут затоптала, да. Давай дам збоку. Так, що написано? Тільки ось тут ми допишемо ось так.
Кіря.
Вау! Кіра. Ти ж англійською? <laughs>
Все, Кіра з Що зразу не зливається?
<laughs> А так?
А зараз ми з папою пограємо в сплячі королеви. Я перша. У мене одразу чотири п'ятірочки попалось.
Так, це така гра. Ага. Так, це можна скинути ці карти.
Чотири.
Так.
Чотири. Один, два, три, чотири. Ого.
Папа теж скидає карти.
Три. Ладно, два.
Кіра використовує блазня.
Ще один блазень.
О! <laughs>
І о.
Знову ще скидає.
Два.
Ммм, які в тебе карти, бачите?
Тепер я. Пап. Король.
Так, Кіра викидає короля і може розбудити собі королеву одну. Так, ця королева їй приносить п'ятнадцять очків. Далі.
А. Тепер я.
Давай, що в тебе там є?
Я хочу теж напасти.
О, Кіра нападає. Ага, папа відбивається, бо в нього був дракон. Папа відкриває собі сплячу королеву.
Тепер я. Пап, я хочу напасти на твою сердучку.
<laughs>
Сердучку.
Кіра нападає на королеву сердець, але папа відбивається.
Але папа Тепер ще раз. Тепер я.
<laughs>
Я хочу, пап.
Давай.
Пай двадцятку.
Кіра присипає папину
Папа.
королеву сердець, так?
Так.
Так, папа відкриває. Ще одну пробудив.
Тепер я. Тоже король. Е...
У Кіри ще один король, вона може собі розбудити. Ще одну королеву. Вона розбудила королеву собак чи котів? А, котів. <laughs> Куди ти їх заховала?
Ніхто не бачить.
Та, я зрозуміла. Так, і ось ці, бачите, п'ятнадцять цифри. Оце потрібно, хто назбирає п'ятдесят в сумі, от у папи вже сорок.
Ти походив?
У Кіри п'ятнадцять, тобто папі ще десять, або Кіра зараз у нього когось або приспить, або забере.
Один. Ні, у мене не такі карти.
До. Ну, вже як буде, як гра покаже.
Тепер я. Ой-ой-ой, ой, моя карта впала.
Так, що там, що там?
Два.
Блазень.
Шість.
Так. Один. <laughs> Папа має право відкрити королеву, він відкриває сердець і виграє, тому що у папи вже шістдесят очків.
У нього вже шістдесят.
Ну нічого, давай наступну гру, можливо, ти виграєш знову. От це ж гра. Є той, хто виграє, а є той, хто програє.
Папа вже два рази виграв. Все, ми прийшли вже з пляжу, і я вам хочу показати свій номер.
Давай, показуй.
Ось тут мої будуть мама і папа спати, а тут окремо я.
Так. Так, у нас невеликий номер, але нам багато й не потрібно.
Тапочки. Тут я беру, відкриваю свій сундучок.
<laughs> Кіра, подивіться, скільки всього набрала з собою, виявляєте? Це все було ось тут, ось в цій валізі.
Я тут гратися, я буду тут брати іграшки і тут грати.
<laughs> Так, так, там у нас деяка їжа, тут у нас холодильник, телевізор, далі шафа, там дзеркало, так.
Тут у нас дзеркало. Тут у нас ванна.
<laughs> І ванна, так.
Така ванна, душова кабіна, рушник, туалет, раковина.
Душова, так, все красиво, компактно, все як нам потрібно. Саме головне це те, що ми приїхали відпочивати.
Ой.
І зараз плануємо іти гуляти.
Гуля. І йдемо на вечерю.
Так, будемо щось смачненьке їсти.
Ой-ой.
А ще у нас є ось такий, ну, не у нас є, це просто вихід такий.
Просто дивись.
Так, такий наш готель дуже красивенний.
А може тато дивиться.
Ми вийдемо і покажемо вам уже з вулиці.
Де наш тато?
Так, і коридор покажемо. Ну що ж, збираємося і йдемо?
Ой.
<laughs> Що?
Ой, ой.
А, сумочка, ну, звичайно.
Не для дівчинки треба сумку взяти.
<laughs> Що взяла з собою?
Я взяла. Зараз покажу. Ну, може, деякі речі мені не знадобляться там.
Та я думаю, тобі взагалі нічого не знадобиться з цього всього.
Та тут попіта.
Ну, добре, я зрозуміла.
Тут попіт.
Все.
Для бейбібона ця панамка, єдиноріжка.
Шапочка якась, панамка, так. <laughs> Не зрозуміла.
А, карточка.
Що? Ага.
Стіч світиться вночі. Ключик. Я в чому басейки піду.
Все.
Е, котик.
Угу.
І все.
Все, збирай і пішли гуляти.
Пішли.
А ось це коридор, який веде до нашого номера.
Да? Я вам покажу, як там красиво.
<laughs> Так, тут багато всякого красивого.
Тепер сюди далі піти.
Різні картини красивенні. Класне дзеркало таке.
Їдальня.
Так.
Їдальня. О, тут можна поспати.
Так, їдальня он з терасою.
Ой, хтось спускається вниз.
І краса ось така.
Тут така картина звір.
Там ресепшн.
Hello, мама.
<laughs>
Машина немає.
Так, гарно. <laughs> Дуже красиво.
А ось так виглядає наш дім.
Наш готель ззовні. Так.
Ми вже наїлись, нагулялись і тепер ідемо в номер. Так.
Відпочивати вже пора. Нагулялися, надивились красивезну Одесу і йдемо відпочивати. До нових зустрічей, друзі!
До нових зустрічей. Пока-пока.